Шановні друзі, на момент запису шоу російська влада атакувала Одесу ракетою. Ми хочемо нагадати, що в країні йде війна і тільки завдяки нашим Збройним силам України ми можемо робити розважальний контент. Тому нагадуємо, щоб скоріше все закінчилось, перейдіть на будь-який перевірений вами збір та задонатьте бодай десять гривень. Саме так ми хочемо розпочати цей випуск. А що саме трапилось, ви побачите усередині. Бережіть себе, слава Україні!
Ти дочекайся, доки вона на лице сяде, а потім, потім будеш погрожувати.
Ти чай
Щас? Ні.
А потім да.
Бачите, тут ніхто не хоче дітей.
Я хочу дітей.
Я знаю. Всім привіт! Якщо ви загубились по життю, то я вам допоможу. Ви на каналі Хамелеон і ви дивитесь шоу Репіт Пліз. З вами сьогодні Настя, Дмитро, Поліна і Артем.
Опа!
Ну що ж, давайте починати творити мистецтво і імпровізувати.
Так.
Да, давай.
Вони постійно такі. Да блін.
Чому не українською?
Вони постійно такі. Да блін.
Так, млинець.
Так, млинець. Так, млинець. Голосуйте.
Цигані і попрошайки, коли в тебе все на карті.
Вони постійно такі. Да блін.
А потім ти такий, коли в них з'являється термінал.
Вони постійно такі. Да блін.
Ой, за це я хотіла сказати. До мене нещодавно підійшло, ну, якийсь чувак підійшов, такий говорить, є там, ну, пару грошей. Такий, ну, на щось там дати йому. Я говорю, ні, в мене все, ну, типу, на карті. Він такий, можу дати реквізити?
Поліна, треба вміти відстоювати свої лічні границі.
Ти, ну, я, Я почала просто...
Особисті кордони. А кордон я не можу говорити про кордони. Це не моя тема, це для дівчат.
Ні, я почала махати головою, типу, ні, ні, ні. Ну, я в шоці була. І зараз, коли квіти у бабулі покупаєш, там в неї теж карта Монобанку біля стоїть.
Ну, а ти думала, що це прям такі в реалі бідні бабусі, які
Ні, вони всі, вони всі підставні.
ну, є.
Вони чим...
Крім твого діда.
Ні, бабусі, вони, вони реально такі, ну, такі бідняшки, такі сидять, а і ти такий, ну, візьму букетик, а п'ятсот гривень. І ти такий, ну вона ж старенька.
І вони такі, хто тут бідна ще?
Угу, угу. <laughs> Я після того, як купила в неї букетик.
Коли ти сідаєш у такси, а водій не сказав, що це для душі.
Вони постійно такі. Да блін.
Це кожний ворог Колобка, коли кажуть, коли він втік, і в прямому сенсі звертаються до нього.
Вони постійно такі. Да блін.
Вор Колобка.
Хоча це не блін.
Ні, він, якщо наступили?
Він панкейк тоді.
Панки. Ну, це.
Це трошки е, модернізація колобка.
А, так, без, без масла.
Не.
Пікся. <laughs> Панкейк.
Е, коли хотів сказати мат, а тобі пригрозили це штрафом.
Вони постійно такі. Да блін.
За мат.
Ні, це, це коли ти маленький, і тобі не, не, нельзя.
Не можна.
Ну, не можна, не можна матюкатися. І такий, ти, блін, блін, чорт, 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 блін. І все. <laughs> Ходиш.
Це кожна дівчина Діми, коли бачить його пісюн.
Вони постійно такі. Да блін.
Я ж просив тобі, не розповідай це нікому.
Я сказав Діма, я сказав, який Діма?
Ну, я все одно просив тобі не розповідати. Да блін, чому він такий великий?
Радий був бачити, радий був чути, до
Величний, я б сказав.
До побачення.
побачення.
Величний, бо Великдень.
Освячений водою чи що?
Свят, свят, свят.
І там є яєчка стукаються.
Вони, вони розм, розмальовані.
Чоловіки. Коли хотів подивитися порно, але знов вмкнулося гей-порно.
Вони постійно такі.
Знов.
Да блін.
А в чому проблема?
Причому,
Так. Це ж теж порно.
причому ти вмикав з цього, з збереженого, збереженого посилання.
Да. Там просто не я знімався.
Ти на себе дрочиш лише.
Да.
Це що, блядь, за боковий такий?
<laughs> Я ж казав великий.
Діма Бармен, це коктейль!
Він його просто... Ні. Він його на міцність перевіряє просто. Мати, мати говорила, не грайся з пісюном.
А потім через сіточку, да, зробив?
Господи, знову пісюни. Давайте, давайте ще накидаємо на блінний.
На блін.
Пісюн.
Ти
Контрольний.
Вам взагалі заборонено про пісюни казати, мені можна.
Контрольний пісюн.
Хто це сказав?
За лаштунками.
Бо ти говориш впевнено.
Хто це сказав?
Бо ти впевнено говориш.
Хто це сказав, що мені заборонено про пісюн жартувати?
Він готувався!
До чого?
Да блін.
Блін, ну це треба на прев'ю тоді поставити.
Коли ти грабуєш банк, а дізнався, що твої співграбійники не прийшли.
Вони постійно такі. Да блін.
Півграбійник.
Я забув, як це, як це,
Я не знаю те.
Співграбіжники?
як це слово буде?
Співучасники.
Ну да.
Співграбіжники.
Інше, як
<laughs> Нормально.
Товариш
Кофау...
товариші.
Кофаундери руху по грабуванню.
Кофаундер.
Чи коли та, грабуєш хлібобулочний.
Знов, блін.
Вони постійно такі. Да блін.
на масляну.
А там вчорашній хліб, да, типу, і все.
Вчораш... Вчорашній хліб.
А як на англійській буде вчорашній?
Поняв.
На жаль, я не знаю.
Yesterday.
Yesterday's.
Yes?
Yesterday you said tomorrow. So just do it!
All my troubles seem so far away.
Коли вони з... Коли вони знов розмовляють англійською.
Да блін.
Вони постійно такі. Да блін.
When we are talking in English again.
Fuck you, you fuck.
Fuck you.
You fuck?
Юрфак?
You're fuck.
Пишіть, хто навчався на юрфакі.
<laughs>
Можна доїбатися? Не хочу. <laughs> Придумав.
Вони постійно такі.
Та блін.
Да блін.
Коли е, побачили цього, як його там, Усіка, хотіли до нього доїбатися, а він такий.
Вони постійно такі. Да блін.
Усік, пропуск в трусік.
<laughs> Лише один.
Скоріш пропуск, типу, такий.
Пропуск. Просто пропуск.
Пропускаєш в лице.
Внусік.
Коли пішов в туалет, бо дуже треба е, кудись йти, а в тебе не, не виходить.
Вони постійно такі. Да блін.
Остання крапелька в труси.
Вони постійно такі. Да блін.
Мої цицьки, коли порвався улюблений ліфчик.
Вони постійно такі. Да блін.
Жиза?
Жиза.
Цицьки моєї дівчини, коли я не приділяю йому увагу, а тільки жопі.
Вони постійно такі. Да блін.
А в реалі, мені здається, що у хлопців є таке розподілення. Хтось більше любить цицьки, а, хто, а хтось дупи.
Дивись, я поясню.
Ось ти що більше любиш?
А? Жопа.
Тривога, йобана.
Я люблю, я люблю е, дівчачу попку, бо це можна пояснити.
Йобана русня.
Коли в дівчини гарна попа, це показник того, що, скоріш за все, вона їбашить в залі. Ось. Е, а груди тільки зробити можна за гроші.
А, а,
Хоча це також показник. Якщо в дівчини є свої гроші, щоб зробити груди.
таке питання. Е, де по тобі видно, що ти їбашиш в залі? Куди дивитись?
Я хворів півтора місяці, е, все.
Хлопці, пишіть в коментарі, що вам більше подобається, груди чи попа. Коли прийшов до в компанію до молоді, вони розмовляють краш, булінг, а ти нічого не розумієш.
Вони постійно такі. Да блін.
Це я вже другу зйомку не розумію. Снуф, спуф,
Скуф.
Скуф.
скуф, фальтуш.
<laughs> Сну, сну, скуф, скуф.
Снув вдох. Ну це ж...
Снуфнув, сніф-ніф, снафна.
Скуф-скуф.
Скуф, скуф.
Скіф-скіф.
Це вовк, який за ними ходить. Скуф.
Ще ж є якась наркотики, сню, снюс. <laughs> Думаю, можна переходити до наступного відео.
Це е, кожен... Що?
Почекай, звук настроєн.
О, хуй.
Все?
Ні, ще раз.
Поїхали.
Воу.
Єбать.
Воу. Що?
Звук настроєн.
О, хуй.
Все?
Ні, ще раз.
Поїхали.
Воу.
Єбать.
Воу.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Коли одягнув на себе тільки стікер.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
З телеграма.
Причому в інсті е, просто смайлик наклали, а до цього а ти голий був. Типу. Щоб зглазу не було.
Коли, коли Б Н Р, К Н Р вийдуть зі складу Рашки і створять свої незалежні республіки.
В складі України.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Що, Курськ це
А,
Мені здається, К Н Р це щось пов'язане з.
перша
Ну...
Куні Р.
<laughs>
Точка У.
Ми ж не кажемо про це.
Хто ти тобі це сказав? Сказав менше.
Хто я?
Хто я?
Агроном з Черкащини.
а,
Е, коли ти хочеш отримати п'ятірку е, по екзамену і приходиш, починаєш ним. Ой, наш любий викладач! І викладач тобі.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Коли на турнічках серед молоді своїх друзів зробив вихід на дві.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
А, а звідки в тебе такий синець?
Пінбол. Не хедшот.
Е, це, це,
камшот хтось. <laughs> Попав. Попав.
це той, той депутат, коли почув від Зеленського вийде сюди розбійник
Ого, такого виходу в нас ще не було.
за всю незалежну Україну. Це коли дівчина народжує, і пішла головка, і лікар такий.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
До того ж головка члена хлопця.
А що він біля рота робить?
Рота підйом.
Добре.
Добре, добре.
Біля лікаря. О, стільки питань, так мало відповідей.
Так мало відповідей. Майже немає.
Е, коли ти ведеш дуже дороге весілля, усі там нарядні, і виходить е, троюрідний дядя якийсь такий. Опля!
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Який спочатку в універі любий викладач, а потім опля на весіллі.
Опля, жарена картопля. Дуже гарна пісня. Обожнюю.
Це, здається, якщо б на, серед нас були електрики, це вони б щось накинули на це.
Електрики, накиньте.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Плюс на мінус.
В коментарях.
ДТЕК пиши щось.
Я можу як айтішник накинути. Ну, є таке порозуміння, що люди входять в ай ті, а можна вийти з нього.
Давай. Зайці не виходять.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Я питалась.
Коли ти приїхав до міста, але село з тебе не вийшло.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Ні, то, тоді вже, тоді, тоді вже ого!
Коли приїхав в село, а місто з тебе не вийшло.
<laughs> Зіночка!
А коли пустила а, хлопця переночувати до себе лише на один день?
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Будь-який проктолог кожен день.
<laughs>
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Коли ти вже три години на унітазі і розумієш, що зараз буде дуже фінал.
Фінал.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
А в тебе ноги не німіють, коли довго на унітазі?
Вони і так не розмовляли до цього.
Тебе що, Артем покусав?
Ау.
О, це треба на прев'ю. Ага.
Ну, тоді, я думаю, ми можемо перейти до наступного відео.
У!
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Поліна, коли закінчив П Т У, але стала крутим бровістом.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Мої бідні друзі, коли понтуються переді мною.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коли.
Коли купив Абібас.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коли.
Штани за сорок гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коли вперше купив двохшаровий туалетний папір.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коли зайшов до А Т Б, і касірша каже, тобі пакет треба? В мене свій.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Як я заробив свій перший мільйон? Коли в мак-меню обираєш не картоплю фрі, а картопельні діпи.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коли береш не чізбургер, а Royal Cheeseburger Deluxe.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коли залишив на чаєві десять гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Своєму сексуальному партнерові.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Мені почулося у своєму сексуальному партнеру. десять гривень так трубить. О.
Коли моя сім'я е, займається тим, що продає е, вогняні костри на українській.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Що?
Я із багатої.
Багаття.
Боже мій.
Яке воно йобнуте? Дякую.
Пишіть в коментарях, чи сподобався вам жарт Артема.
Чи ви його взагалі зрозуміли?
Ні, не пишіть.
Пишіть, пишіть плюси, якщо, як і я, не підтримуєте Л Г Б Т, але я зміню свою думку потроху. Якщо мені скинуть ЛГБТшники на карту тисячу доларів, я придумаю.
Чи пенісів.
Тисячу пенісів можна теж.
Конвертація така.
Коли Артему скинули тисячу пенісів.
Один до одного.
Ну,
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
ну тоді скажи, на яке відділення, номер телефону.
Коли... Угу, щоб туди, щоб туди ракета при, прилітіла, не треба.
нуль шістдесят три.
Коли замість того, щоб прати презервативи, вирішив купити нові.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коли е, ти нарешті приніс двадцять п'ять копійок, які ти повинен був принести в магазині.
А... Не, не, включай,
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коли почав е, замість того, щоб брати пакети для овочів, просто клеїти наклейки на самі овочі.
Я за друге говорю.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я думала, на руку.
Я із багатої.
Я просто так роблю. <laughs> І мені не смішно. Це, ну навіщо на там один там, огірок чи банан, е, от это пакет?
Спіймали.
І, чи помідорку. Ще. От коли картоплі багато, то да.
А ви бачили лайфхак? Людина замість пакетів бере ці рукавички і в них збирає, вони ж безкоштовні.
Да.
Я так робив.
О, дякую.
Ну, реально, на один помідор, на один помідор нашого пакет брати.
Ви просто не з такої сім'ї.
Теж не розумію. Це там пластик, не треба.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коли вирішив піти не в А Т Б, в сільпо.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Лясільпо.
Я із багатої.
Ле сільпо. Ось цим ти мене не злякаєш.
Навпаки, збуджуєш.
Ти дочекайся, доки вона на лице сяде, а потім, потім буде ще погрожувати.
А це,
Дивіться, чужі в кінотеатрах.
наскільки пам'ятаю, твій хлопець повинен був прийти сьогодні. Не, не зміг, да, виходить?
Так, заміна готується на полі.
Заміна? Заміна по полю в нас розкинути по країні, треба їх прибирати буде.
По полі. Що ти е, маєш проти поль? <laughs> Я не розумію.
Я буду, до речі, скоро зніматися на полі.
Що?
Да?
А, господи, блін.
Пишіть коментарі, хто теж хотів зніматися на полі, якщо ви розумієте, про що я.
Не розумію, ти взагалі українську, будь ласка.
Я все сказав українською.
Та я знаю. То...
<laughs>
А та я знаю, це було українською чи російською, не зрозуміло.
Так.
Акцент.
Все.
Але, до речі, бачу коментар. Дуже смішні жарти, але дуже смішно, коли у вас українська не виходить.
А, бачу, бачу, щось таке, да.
Це теж прикольний коментар. Дуже дякую тобі за цей коментар, пиши ще їх.
Ну, по-іншому не вміємо.
І всі інші теж пишіть коментарі від семи слів.
Бажано.
Сім кольорів веселки, сім днів тижня, сім чудес світу.
І сім причин, чому Артем гарнюня.
Сім днів менструального циклу.
<laughs> І...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Так, я думаю, можна переходити до наступного відео.
Та заткнись ти вже!
Це коли проігрувалось третій раз це відео, бо за кадром пизділи.
Та заткнись ти вже!
Мені подобається, що в цей момент Поліна на них і дивиться.
Угу. А вони не бачать.
Коли Настя чує когось, хто розмовляє російською.
Та заткнись ти вже!
Коли пара е, триває, триває вже другу годину, і ти такий преподу.
Людей.
Та заткнись ти вже!
Ні, це препод, коли
А чому б ні?
Як ти?
йому заважають. У мене, до речі, в мене в універі був препод, боже, Шильман, ну ти лапочка, амор. І він, коротше, коли йому заважали, він попереджував, потім він показував кулак, а потім він показував fuck.
І потім він робив ось це.
Та заткнись ти вже!
І ми, до речі, були тим а, дуже удачливим потоком, кому показали fuck два рази.
Бо ти не з такої сім'ї. <laughs>
Bad boys, bad boys.
What you gonna do? Так.
Нас ще захейтять за англійську мову.
You.
Why?
<laughs> Потім.
No, no, you won't.
No.
Nine.
А це вже німецькою попахує, да,
Це
Німецька мова.
трохи.
А, коли ти вмикаєш кожен день якусь музику, і вона тебе заїбала.
Та заткнись ти вже!
коли ти заїбав музику.
Це...
Та заткнись ти вже!
Це я, коли в мене питають, коли в мене вже з'явиться дівчина і взагалі хоч якась сім'я.
Та заткнись ти вже!
І це питає твоя дівчина.
Чи...
Та заткнись ти вже!
Ні, це, це я, коли мені мама приходить, каже, ну, коли вже онуки будуть?
Ну так, це всі.
Та заткнись ти вже!
Це знаєте, коли...
Твої онуки, да?
Ну, хоча б.
Це знаєте, коли ти спиш, і мати заходить в кімнату, і вона тобі починає щось розповідати, таке, а вона, ой, ти спиш!
А тобі двадцять сім.
Боже, тихо, всі тихо, вона спить. Боже, і оце в моїй голові тоді. <laughs> Тому, боже, мама.
Це Поля буде такою мамою.
А?
Ти будеш такою мамою.
Та заткнись ти вже!
Що?
Ти будеш такою мамою.
Ні!
Супер мамою!
Я ще не буду мамою.
Чого ти так вирішила? Ти,
Коли діти?
Е, як?
ти, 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 ти child free?
Протизаплідні. А? І...
Ти child free?
Сейчас, нет. <laughs>
А потім, да.
А child не free, вони дуже дорогі, якщо, ну, витрачати гроші на них.
Краще child dip
Child, так.
Мені просто...
смачніше.
Е, поки що, поки... Ні.
Russian child dip.
Я поясню. А в мене поки грошей хватає на протизаплідні. На дітей ні. Ну, коли буде навпаки, то будуть діти.
Ти...
Протизапрітні заплідні.
Ти не почув, я тобі, ти child free? Ти кажеш, поки ні. Тобто в майбутньому ти будеш child free. Знаєш, що таке child free?
Я знаю, я відповіла так, як
Хто?
Я знаю.
хотіла відповісти.
Як відчував...
Це жарт. Розумієш? I, you know?
Включи, будь ласка, це відео.
<laughs> You know?
Та заткнись ти вже!
Ти бачив цю енергетику? Це жарт.
Я знаю.
Це жарт. Вибачте.
І Поліна, коли її заїбали троліти.
Та заткнись ти вже!
Трохи є.
Добре, добре.
Трохи є, а трахи є?
О, ні.
Тому й дітей нема.
Сумно, сумно.
І дітей нема.
Ну що, в мене спіраль, наприклад, стоїть.
Серйозно?
Да. Заєбісь.
You spin me right now.
Ні, я...
Right now.
Бачите, тут ніхто не хоче дітей.
Я хочу.
Діти, е, вибачте, будь ласка.
Я хочу дітей.
Ти педофіл, от то, чому ти хочеш дітей, розумієш? Ми проти педофілії, я нагадую.
Я не, не я просто хочу в майбутньому своїх дітей, там,
Я ні.
Ще й свої хочуть!
сина. Та заткнись ти вже!
Та заткнись ти вже!
Анатолій.
Ні, я знаю, що він дітей.
Ну, педофіл свого сина.
А, та він довбойоб.
Хто, хто?
Шарій.
А, це, поняв.
Тут не треба. Е,
Тобто на російській це слої, да?
А зараз я вам...
сло- Слої...
Слоїй.
Слойний. Сло...
Свої.
Анатолій Слойний.
Анатолій Свої.
<laughs> Так, Шарій. Боже.
Е, коли ти пішов на Дедпула і починаєш спойлерити, і твої друзі тобі постійно кажуть:
Та заткнись ти вже!
А що там спойлерити?
Ні, ні, це коли говориш, що а книга краще.
бля.
Дедпул книга.
<laughs> Там комікс.
Відкриваєш, що там о, він на тебе. Усім привіт.
Канал Фокс.
Коли молодята постійно чують гірко, а вони вже не хочуть цілуватися.
Та заткнись ти вже!
Це дуже часто буває.
Чого гірко, до речі? Це традиція просто так сталося?
Я, до речі, не знаю, чому гірко.
А я щось чула, але таке, напевно, дуже.
Я розумію, ну, типу, солодко, окей, не можна кричати, бо вдруг, ну, діабетики молодята, ми ж не знаємо.
Чи непереносимість там меду, цукру якась, алергія.
Ну, да, да.
Ні, у цієї фрази є історія.
Та у всього є, але похуй.
Треба.
У нашого шоу теж є історія.
Дмитру було сумно, і він вирішив, давайте запілимо шоу.
От і вся історія.
Давайте зробимо хуйово. Репіт шоу.
Та заткнись ти вже!
Нахуй. Нахуй репіт, пліз.
<laughs>
Ти пробіл забула трошки.
Пробіл.
Так, ну що ж, це було шоу Репіт Пліз, і сьогодні з нами були Настя,
У!
Поліна,
У!
Артем.
У!
Мене звати Дмитро, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бажано від семи слів та дзвіночки. Усім па-па!
Вау!
Та заткнись ти вже!
Дякую.
Дзвіночки.